Всі події та персонажі видумані. Усі збіги випадкові і не є реальними. Автор засуджує протизаконні дії і все відбувається у відеогрі та не пов'язане з реальним життям. У відео присутня нецензурна лексика. Усім вітання, друзі! Ви дуже багато мене просили, щоб я пограв на танчику, і ось, власне, цей день настав. Дуже багато часу пішло, щоб відзняти цей матеріал, заклеймити танк, вдало відіграти. Коротше, коротше, катка получилась дуже шикарна. І, що саме головне, буде тут дві катки. Саме дві катки ви бачите в одному відео, але одна з них буде, ну, прям дуже весела. Тому не буду просити у вас лайки, нічого не буду просити, просто підписуйтесь на мій телеграм, бо там вся інформація про стріми, які я дуже часто, до речі, провожу, і там дуже у нас все цікаво. І всім приємного перегляду і приємного апетиту, хто, можливо, щось хаває або п'є чайоху. Погнали! Так, народ, васап, дивіться, граємо за фінську армію. Будемо відігрувати за такого леопарда. Ви багато хто просили, щоб я відкатав саме на танчику. Дуже, дуже, дуже багато часу пішло, щоб <laughs> вибити цей танк. І от така нагода є. В принципі, кажуть, що це один з самих потужних танків, який є в скваді. Так ще й леопард. Ви просили саме леопарда, якщо я не помиляюсь. Не Абрамса, не Тешку, а саме от, власне, леопарда. Давайте тоді я наче я показав, як він виглядає візуально. Так, що в нас по цей, по снарядам? По снарядам у нас перший армор, це проти, протитанковий, другий це протипіхотка, е, третій кулемет, ну і четвертий це в нас сорок міліметрів Smoke Launcher. Коротше, це нова армія, яку додали нещодавно на Unity Frontline три. Вот, і мало того, ми ще граємо на ультрах, на самій останній максимальній графіці, самі викручені, як можете бачити, і з новою відюхою, тому це теж такий ексклюзив. Всі їдуть. Мене дуже радує, що ми граємо саме у нападі, бо я просто останнім часом ми завжди граємо саме у захисті. Піхотки поїхали, бачимо попереду, повністю фолові, так, кидає, на тому танку треба стабілізацію включити, все, більше не кидає. Беремо протитанкові, зразу обираємо, тут якісь потеряшка. Ну, наші вже бачимо зверху над актуальною точкою вже щось там думають, проте е, є мітки на техніку ворожу, вона там їздить. Ну ми поки доїдемо, якраз вона трошки розкомариться. Зараз десь займемо якусь позицію, так чи інакше, зараз сам розгар почнеться. двісті шістдесят чотири тікети, тобто сорок вже вибили, завдяки тому, що вони взірвали якусь техніку нашу. І наші до актуалу ну, ще не під'їхали, але бачимо, другий кинув ралік, і він такий більш-менш тактичний, але далеко, проте дуже далеко вони відкинулись. В принципі, танк — це найкращий кент піхоти.
А ну дивись наліво.
Ага. Е, не бачу.
Ні, то автомат, походу.
Так, ти дивись тільки так близько, знаєш, до актуалу не будемо під'їжджати. Е, треба разом з нашими це робити, бо якщо ми там одні зараз появимось на танчику, це буде біда.
Да, да, да.
По... У! Звідки бачу?
Ну от. Спереді, спереді був.
Бачу, бачу, бачу його. Давай назад, назад їдь.
Е, гусля, гусля.
Зараз.
Ти його вбив і сідаєш.
Блять, він за деревом, за деревом, чувак.
Він поки перезаряджається, я виліз.
Давай, давай, давай. Бляха-муха, вже загуслили нас. Ремонтуй, ремонтуй. Даєм ще одну плюху на всякий.
Щас до нас під'їдуть. У нас там Б Т Р.
Давай, давай, нехай їдуть.
У нас там Б Т Р катається.
Бачу.
Мене зняли.
Блять!
Розвернись назад, ззаді, ззаді у нас.
Власне, після цього моменту дуже багато матюків прозвучало саме від мене, тому я вирішив цього не вставляти. Дуже прикрий момент. Ми тільки виїхали з мейну, я хотів красиво відіграти, постріляти, і, власне, нас загуслив якийсь рандомний чувак з трубою і приїхав бетер і просто, просто нас добив, грубо кажучи. Но на тому катка не закінчується. Дивимось далі. Пригаємо тоді вертик, нехай нас до танку несуть. Наші актуал беруть, треба танк забирати собі назад. Нехай він там танк прикриє, чуєш, передаємо.
Що, генератора там уже немає?
Пацани, треба, щоб ви там нас прикрили, поки ми ремонтуємо його.
Да, вру-
Нема.
Пригати чи як?
Давайте, зжимайте. Да-да-да, давай, да-да, уже, уже.
да.
Наш танчик живий. Йому трошки по...
Бам. Йому дуже погано.
А, ну це, коротше, дали там, де сидить... А, так там тежка.
Там тежка?
Конечно, вот мітка на тежку тепер стоїть. Коротше, окей, тоді, ну, забираємо поки що точки, бо так чи інакше ми граємо в нападі. І якщо ми хоча б дві точки заберемо, то на танчику точно вийде нормально покатати.
Ну я йду зараз ось десь шукати тежку сьомої.
О, тежку розібрали. Та, тежку вибили. Оце, до речі, розмін, все. Ну і поки наш танчик спавнився, а це цілих двадцять хвилин, ми з моїм напарником просто бігали і старались бути корисними саме у цій катці. Ось момент істини, двадцять хвилин пройшло, у нас великі проблеми по тікетам, по точці, і наш танчик заспавнився. Все, я за пушкою, поїхали. Давайте, давайте, дожимайте, дожимайте, два хаба є, два хаба є атакуючих сюди.
Щас.
Все, народ, ми вже їдемо до Бехи. Там Беха кошмарить наших страшенно, бачу, відлітають просто по КД. Він десь зліва зараз буде, ні? Та, зліва. Не бачу, не бачу, далі, далі їдь. Бачу. Попав. Зупинись. Іди сюди.
Я чуть-чуть, по чуть-чуть так.
Іди сюди.
Чё?
Готовий.
Хорош.
Нам, нам нормально, все добре нам?
Да, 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 він плюс.
Давай, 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 штурмуємо, штурмуємо.
Так, надо отъезжать отсюда, потому что нас сейчас на гуслю поставили.
Назад, назад, назад.
Да, да, да.
Я смоки відкинув.
Эй.
На, плюху. Може, ще якась техніка зараз буде. Бетер вже вибили. Бетер вибили, точку ми взяли, до речі. Точку ми взяли. Все ж таки це добре.
Спереди.
Щось їде.
Да.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Заряджаюсь. Зуп... Зупини, зупини!
Я не понял.
Зупини.
Попав, попав.
Трішки дальше. Проїдь за нею. Давай, давай, доганяй, доганяй, доганяй її.
Вона вже тікає.
Смаки відкинула ще одні.
А, ти...
Давай, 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 на неї, на неї.
Да, да, да. Ось вона.
Видно, красавчик.
Є, мінус.
Труба, труба, труба перед нами.
Труба мінус.
Хорош.
Чудово, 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 є.
Зліва від Петера.
Бачу, бачу.
Я тебе лично чув, вон, з лордом.
Я не можу забрати його, ти не так їдеш.
Ти дуже тихий щось.
Окей, зараз він вибіже сам. Це наші поїхали.
Да, це просто піхота забий на нього.
Наші заберуть, пехи заберуть, пехи заберуть. Там же десь тежка скоро вийде.
Ну я ж оце думаю, щас біля моста десь можемо стати.
Другу беху винесли, другу беху винесли. Поки що ми, ну, знищуємо техніку, абсолютно всю, яку тільки бачимо. Е, два бетера вже маємо на рахунку. Е, тежка буде їхати саме туди, куди їдемо ми, до речі. Е, що у нас, ремонтуватись не треба, все добре?
Та ні, ні, вообще все хорошо, ну.
Окей, окей. Тоді десь зараз будуть їхати вже тежки ті з мейну. Щось суплайка, зупини, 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 зупини.
Їде сопля, сопля перед Стань, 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 стань.
Блять, вона пролетіла.
Мимо.
Передайте їм, що вона полетіла. Давайте, давай, може, вийдемо якось.
Я передав.
Ей, саплів каналу, піпець. Спереді БМПшку не бачу. Нам треба ховатися від того моста зараз кудись.
Да, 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 щас ми на, наліво повернемо.
Десант, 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 це наш, наш. Проїжджаємо через заправку. Нам головне, щоб нас зараз тежка не спалила.
Їде, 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 тігр, тігр їде.
Де?
Тігр,
Бачу.
Мості, по мості.
мост.
Попав. Мінус колеса. Деякі. Все, у нього швидкість втрачається, леопард другої.
Давай, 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 давай. Давай. Ще щось їде, ще щось їде, ще щось їде.
Ззаді
Вважай, стій на місці, стій на місці. Що це їде?
лівіше. Красиво, мінус.
Чудово, чудово. Ще би наші точку забрали зараз. Заберуть? Нехай не гівапається, кричи їм. Розібрали, розібрали. Дивіться, скільки жмурів лежить. Вони в фолові їхали просто. Ще їде, ще буханка їде.
Ще їде, їде буханка. Там інформації ноль. А, ні, є, є, звернула.
Я так на вірочку всадив. Звернула вона, окей.
А.
Може, якось заничкуємося трошки так, щоб нас не було сильно видно. Інфу передали просто.
Не можу, чесно, тут за будочкою стати.
Кричіть, нехай не гівапається. Кричи, нехай там не гівапається. Все, забілили нас дев'ятнадцять тікетів, нехай мають це в курсі, нехай там прям кричать на них. Ну, поки ніхто не їде з мейном, абсолютно, я їх тут розбив. Опа.
Та я їду.
Щось
Бля, там пех, пех з РПГ, за камнем.
Вернуться.
Е, були би приколи в нас, якщо б він нас зараз вибив. Наші точку забрали.
Вертушка вон де летить, можу пробувати збити на двісті.
Де? Бачу.
О, буханка пролетіла.
Їде буханка, буханка.
Бачу, бачу, що прилетіло, чекай.
Втаранилась, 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 втаранилась.
Я збив вертушку.
Вона втаранилась. Ще раз кажу, вона втаранилась. Біжить піхота.
Я чую, я чую. Ось піхота труба.
Розбили їх. Вбив.
Кажуть, що у нас тут дуже багато піхоти.
Вбив, вбив. Промазав. Він промазав. Перезарядка. Я вертушку збив, до речі.
Да, да. А, да, хорош. Подивіться ззаді. е, ш-
Не бачу, не бачу.
Метка ока техніка.
Молодці. Де?
Щас техніка. Зліва. Зліва Б М Д, зліва Б М Д.
Зліва?
Да.
Вон стоїть.
Є, попадання є по ній.
Спасибо.
А вона нам нічого не зробив в, в
Горить, горить, горить.
Давай, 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 доганяй, доганяй, доганяй.
лицо.
Тікає, тікає, тікає.
Давай на неї, на неї внагло. На неї, на неї, давай, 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 друже, бігом, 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 бігом.
Жди, жди, жди.
Вон вона, вон вона.
Спереді, спереді. Спереді, спереді.
Зупинись.
По... Ось.
Попав?
Є.
Все, все.
Чудово. Забрали шаїд. Народ, це просто жесть.
Ти ж не ти ж сказав, що я тобі кинув, так скажем.
Що, от що зараз несеться, це просто капздець. Все, все, давайте в такому ж дусі, в такому ж дусі. Треба зараз знов той міст відмоніторити, чуєте якось? О, оце контент, народ. Оце контент. Боже, який це кайф вибивати техніку на танчику, просто на леопарді. А буханка просто була врізалась біля нас, прикиньте. Я чую, що вони кричать буханка, буханка врізалась. А я вертушку целив.
Щось. А, тут друг спереді. Я предлагаю на точку нам поїхати.
О, вже забілили, які молодці, хорош.
Яка щас. О, там он де щось.
Що це поїхало?
Е, яка, якась гілля чи що. Ну щось таке слабовате.
Це своє, це своє, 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 своє поїхало.
А, то да, то друг.
А, це наші.
А, по ним якраз стріляють.
Е, до речі, можемо за тігра заховатись того спаленого, чуєш?
На мопеді.
Е, нехай він відмоніторить, нехай їде і дасть інфу по техніці цей на тому квадрику.
Сперся, короче, я ж я вже сперся.
Їдь вперед.
Опа. Мене висадили.
Зліва, зліва десь.
А, по ньому sniper сра- ну або.
А я вже сперся, блядь. А, лорд, сюда.
А, його забрали вже, його забрали. Хорош, наші беруть ще й наступну точку зараз, ще наступну точку, це чудово.
Лорд.
Е, мені цікаво, де їхня тежка, чуєте? Все, взяли ще одну точку, двісті сім тікетів, чудово. Хто це?
Оп.
Справа справа.
Десь справа на вишки, справа на вишки подивись.
Бачу, тежка!
Танк, танк.
Зупинись, блядь.
І.
Попав.
Пам, попав.
Зупинись.
Він, він не бачить. А тепер бачить тебе.
Стою, стою.
Від'їжджає назад.
Попав.
Не пробив.
Сів, сів, попав. Ну, але попав.
Що, їхать за ним? Їхать за ним.
Ні-ні, не треба. Він відкочується, відкочується назад. У нас як, як це? Він горить, походу.
Е, Він не пробив.
Відкочується.
Ну він нас не пробив.
Зупини, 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 зупини. Двоє не попали, двоє не попали. Перезарядка. Ми заховані? Ми заховані, він нам нічого не зробить.
Да, ну да.
Стоїмо так, стоїмо так.
А він нас і не пробив.
Тут.
Він не пробиває.
Назад, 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 назад.
На мості.
Зупинись.
Свалюйте, свас, короче, свалюємо поки.
Не пробив, не пробив.
Взірвав її, ні?
Є.
Живи, стій на місці, стій на місці, на місці.
Стою, стою.
Давай, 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 не пробив.
Тур, тур, тур.
Взірвав.
Є, все, мінус.
Тепер тежка. Живем?
Гусля, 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 гусля.
Вилажу, вилажу, вилажу.
Смаки відкинув.
І це було чуть больновато так.
Ремонтуємося, рем... все гаразд, все гаразд, ремонтуємося.
Х П десь п'ятнадцять він сняв.
Він маже, він маже.
Ой, і це дуже... Ні, він пробиває.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Пробуйте ремонтуватися, пробуйте ремонтуватися.
Нам жопа.
БМДшку вибили, БМДшку вибили, давай, давай.
Все.
А, ні, я хилю, хилю, хилю.
На жаль, не пробив. Він на криші, ой, не на криші, а там стоїть, походу, де перше.
Тут на, на гусле є.
Я його просто не бачу взагалі.
Да, я понимаю, він, походу, теж нас так не бачив.
Він нас теж не бачить.
Но він нас пробивав.
Ще чуть-чуть.
Давай, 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 давай.
Треба откатуватися, то що
Роз'їдь.
Давай. Блять, все. Так, ну в принципі, я вважаю, що це ідеальний розмін, проте трошки обідно. По нам дали два птура, по нам стріляли ер пе ге, також бе те ер по нам стріляв, і цей Т сімдесят два по нам попав дуже багато разів, і ми, в принципі, на диво залишалися живі досить багато часу. Але я просто його не бачив, ми відкотилися назад, нас загослили, після останнього птуру нам було трошки погано, і, відповідно, тежка просто нас знищила. Але я вважаю, що це було дуже героїчно. Це, ну, якщо смерть танка, то тільки ось така. Танчик працює далі. Ага, бачите, вони ось звідси працюють. Е, ось цієї будки вони працюють. І сюди ще якась техніка заїхала до, е, до нас. Оп, подавили. Дуже-дуже прикольний кулемет.
Там, там ззаді хп, все.
Подавили.
Можна на нього справ.
Тепер вже нас подавляють. Давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Все, ми вже, ми вже майже в актуалі. п'ятдесят тікетів, п'ятдесят тікетів. Давайте, сорок тікетів, сорок тікетів, come on, пацани.
Сюди, кажу, йди, нічого туди, що ти.
Е, ну, насправді, проблема по тікетам була з самого початку гри, тому... Ну, бачимо, зараз, зараз у наших багато, але... Народ, я не знаю, скільки в них тікетів, ми їх дуже багато положили, море техніки вибили, скільки там тікетів десь?
все одно більше буде, чим у нас.
п'ять шевронів, все, один тікет, все. Ах, у них було двісті тридцять вісім без шансів. двадцять три кіла на двадцять три ноки. Я вважаю, це лайк. Першу карту ми програли. Дуже обідно, проте гра була дуже насиченою і, я надіюсь, дуже цікавою. Як я вам і обіцяв, зараз буде ще одна партія за танк. Граємо за українську сторону, знову ж таки за Леопарда. Дивимось далі, дуже-дуже насичена і водночас смішна катка в нас вийшла. Е, варто звернути увагу, підкреслити той фактор, що ВДВшників буде тежка Т сімдесят два. Попереду вже поїхав град, також на позиції десь вставати.
Е, через тридцять секунд вже ворог поїде на першу точку. Поки невідомо, яка буде доля першої точки, але мені щось підказує, що її заберуть дуже, дуже швидко.
Ну да, там, там є сітка, да-да-да, там є сітка, яка вимірює. Боже, неужели ми застрягли?
Народ, все абсолютно так, як сказав мій напарник. Ми застрягли. Він їхав, задивився на карту, ми злетіли з якогось маленького мостику, ми впали в якийсь просто окоп, і цілих п'ятнадцять хвилин ми провели в цьому окопі і не могли звідти вибратись. Самотужки нам це не вдавалось, ми почали кликати нашу техніку. Приїхала одна, потім приїхала друга бредля, і е, вони намагались нас витягнути, і наче їм це, в принципі, вдалося. І ми <laughs> знову поїхали в бій. Я не вставляв ті всі моменти повноцінно, там дуже багато було матюків. Коротше, це не дуже приємно, і ми поїхали далі вже воювати. Точку першу просрали. Що там по інфі, що там по танчикам, по техніці?
Е, говорить, що треба в актуал.
Ты шо?
Давайте краще на дорогу виїжджаємо. Ну реально, ну прикиньте, така херня в реальному житті в когось станеться. Це ж буде просто піздець, вибачте за слово. Я хочу саме з тежкою зустрітись. У мене є море злості, яку я хочу вилити зараз.
Е, в нас ззаді якась техніка вибила дев'ятого, де взаді, де ми були. Там тігр, походу.
Ага. Бачу, наша горить, тігра не бачу. Е, мітку дали в актуалі на тежку, ні?
Е, танк поїхав до мейна чиниться.
Да, да.
До мейна поїхав чиниться його.
Тихо, зупинись, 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 зупинись!
Піздуй!
Мінус.
Хорош! Туда його.
Хорош, иди сюда.
Перший є, друзі.
Покатались, ребята.
Тигр знищено. В актуалі в нас тут все окей. Противник десь тут. Він зараз буде бити десь ззаду, напевно, через цей міст.
Хорошо, у нас сейчас две вертушки. Мы можем вообще здесь на горе постоять.
Звідси, та, звідси я можу працювати, в принципі.
Е, я вже бачив, їхній тігр проїхав, він вже сховався.
Та, та, бачу. Буханка, зупинись.
Вон едет, едет.
По, по тут. Це ти дав?
Зараз. Вона проїхала, зараз може десь вилізе.
Проїхала, да. Ну вона десь ближче до актуалу поїхала.
Буханку я пропустив, бо в мене була перезарядка. Нічого страшного, все окей.
Обзор поганий, дай трішки вперед.
Сапля знищена.
Е, по нам вихід зліва.
Слева, слева прилетело, слева прилетело.
Зліва труба на альфі, на альфі, на альфі, на альфі, на альфі.
двести пятьдесят, двести шестьдесят, двести шестьдесят.
Альфа, альфа, альфу дав, дав альфу.
Бачу, бачу.
З кулемета туди працюй.
Я думаю, він триста.
До техніки, до техніки біжить підбитої їхньої.
Да.
Бачу, бачу, бачу.
Обзор не дозволяє працювати.
Пробіг, пробіг. Забрав, забрав його.
Хорош.
Добре.
Чудово, перезарядку. Мінус, мінус. А ось там вже не наші бігають. Ось бачите? Є мінус. Ось теж не наші, дивіться. Є мінус.
Супер. Неймовірна позиція. Тут ще Бредля починає працювати. Танчик зараз десь тут може виїхати навіть. Насправді може виїхати де завгодно. Бредля також поїхала на полювання.
Опа, это что было?
Ми їдемо на танчик.
Ось давай з нами.
А, да, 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 танчик, танчик, стоп, стоп.
Танчик, зупинись, зупинись! Попав.
Їби, їби його.
Хорошо, птур попал.
Все, треба їхати, треба їхати, треба їхати.
Я попав по ньому теж.
До нього, бо він під димами, треба їхати.
Давай, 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 поїхали. Тежка виїхала, народ.
Долго будем на эту гору собираться.
Блять.
Поехали. Ебать.
Е, попав нам е, по цьому нахуй.
Тандем.
Ну, не знаю, ну нам трошки погано Б К.
Блять, зупинись, зупинись!
Це танк горить.
Он стоит, стоит.
Хорош!
Хорошо.
Живем, живем, живем. На початку, коли виїхала та тежка, я по ній відразу попав, попало їй зразу в башню. Бредлі з боку, який стояв, попав по ній відразу птуром, вона відкотилась і зараз зверніть увагу, що відбувалося. Вона викотилась, я знову поцілив прямо у неї, і Бредля одночасно зі мною також запустила птур. Тобто було знову попадання пряме птура і попадання від нашого танку. Тежці було максимально байдуже на всі ці попадання, вона далі по нам стріляла.
У нас Б К горить, Б К горить, Б К, Б К, треба чинити, треба чинити, треба чинити.
Ремонтуй! Ремонтуємося.
Пизда, походу, да?
Походу нам G G.
Я не могу чинить, я не могу чиниться.
Давай, давай, ремонтуємо.
Не могу, не могу.
Блять, нас вибили.
А все, походу, мы умерли.
А що він вибив і Бредлю, і нас?
Він Б К вибив і він ще вибив нашого Бредлю, Бредлю вибив.
Да.
Ну як так? Я ж попав, Птур попав, він типу що, безсмертний?
В нього, в нього позиція була краща, бо він стояв на горці, і ми тільки башню, по суті, його бачили.
Ну і в принципі далі нічого аж такого цікавого не відбувалося. Ми бігали в ролі піхотинця з нашими чуваками, щось там десь пробували когось стріляти. По висновку ми цю гру дуже швидко виграли. Дивимось тепер на результати. Не зовсім вдала за танчик. тринадцять кілів! тринадцять кілів на п'ятнадцять ноків.